Серед пріоритетів – допомога ЗСУ та будівництво ветеранського хабу. На армію вже передбачили 250 мільйонів гривень. Впродовж року ця сума буде не менше 500 мільйонів. На ветеранський хаб заклали поки лише 20 мільйонів. Обіцяні 50 ще не спрямували, тому що їх не встигнуть освоїти, оскільки досі не готова проєктно-кошторисна документація.
Є в рішенні задекларовано 50 мільйонів гривень на ветеранський хаб. Є в бюджеті передбачено 20 мільйонів. А є у когось розуміння, що цих навіть 20 мільйонів ми не почнемо використовувати раніше березня-квітня місяця.
Цікаво, що кошти на потреби Збройних сил України вирішили списати з низки програм. Зокрема, 40 мільйонів забрали з енергоносіїв, понад мільйон з програми благоустрою громади, 10 із соцзахисту, понад 4 з депутатського фонду, мільйон із висвітлення діяльності міськради у ЗМІ і 900 тисяч забрали в Луцьк реклами.